Як стати популярним у Тіктоці і чому, скоріше за все, я не стану <laughs> таким? Дуже просто. Ціна популярності в інтернеті — це позбутися свого сорому. Тобто перестати переживати, що про тебе скажуть люди, що люди пишуть. Просто бути собою і показувати своє життя, яке воно є, тобто показувати свої дивні танці, напевно, ви бачили, показувати своє сало, якщо ти маєш зайву вагу, показувати свою неідеальну кухню, свою неідеальну, не знаю, там шкіру, все, що от, наприклад, ви бачили, там є такі жіночки, які взагалі говорять матами дуже, да, вони стають популярні. Тобто, коли людині стає похер, вона обезбашена трохи, на неї всі звертають увагу. Ось. В моєму випадку я, наприклад, слідкую, щоб там і світло гарно впало, щоб я нормально все сказав, щоб звук був хороший, да, щоб все було чики-піки. От коли починаєш трошки вилизувати, воно виглядає не так по-справжньому. І саме головне, що, от, наприклад, моя мама, вона не париться, як вона виглядає там на відео, що вона каже, вона от така от жіночка. І от в неї з'явилися там, ну, підписники, вже люди її знають. Ось. А про мене ті самі люди, можна сказати, наші знайомі кажуть: ну, трошки не по-справжньому він говорить, трошки фальшиво, наіграно, знаєте. І ну, мені це, звісно, дивно чути, бо мені здається, що я такий, як є, такий є на камері, але все-таки я переймаюся, щоб все було чики-піки, можливо, це якраз помітно. Не знаю, як вам моя думка, чи ви погоджуєтесь чи ні, але я вважаю саме так.